Результатів форуму, крім того, що там були встановлені зв'язки між громадськими організаціями, конкретно це рекомендації. В якому вигляді там сказано, що не попередні рекомендації для міністрів е, країн Східного партнерства. Тобто попередні, це вже готовий документ, як міністри будуть з ним ознайомлюватися, чи буде окремий час у них під час зустрічі на обговорення, що саме за рекомендації, чи це рекомендації спільні для всіх країн повністю, чи для конкретних урядів кожної з країни. От. І скажіть, будь ласка, де ще буде ця зустріч шостого, восьмого грудня? Дякую.
Ну,
Яка зустріч восьмого грудня?
Я останнього речення не вловив. Де вона?
Де буде міністерська зустріч?
Так, де вона буде?
Ну окей, я не, не міністр, <laughs> я не знаю, де вона буде. В Брюсселі, напевно, вона буде.
В Брюсселі, очевидно.
От. Е, е, питання в тому, що дійсно на сьогоднішній день вже на сайті офіційному Східного партнерства оприлюднені проекти цих рекомендацій по чотирьох робочих групах. Однак це не остаточний документ. В принципі, на заключній пленарній сесії форуму е, за присутності е, комісара Ферреро-Вальднер, а також голови соціально-економічного комітету Є С, а також міністра закордонних справ головуючої Швеції Карла Більдта, було оголошено основні тези. Тобто, скажімо, основні тези вони вже на сьогодні є, вони оголошені, донесені лідерам. Але в найближчі тижні буде завершуватися робота над цими документами. Вони вивішені саме як проекти і будуть внесені туди доповнення чи зміни. Е, але вже станом на восьме грудня, так, це буде остаточний документ, офіційний від громадянського суспільства цих шести країн, які е, міститимуть в собі, ну, конкретні, чи частково конкретні, частково менш конкретні, але те, як сформульовано це лідерами громадянського суспільства під час цього форуму і після нього. Тобто таким чином створюється певна додаткова легітимність під форумом, що не тільки там Єврокомісія запропонувала якесь концептуальне бачення, а зібралися лідери певно громадської думки цих країн і оформили це в якесь спільне консенсусне бачення, як вони бачать можливість використання цього інструмента для досягнення е, цілей громадянського суспільства у відповідних країнах і яким чином можна досягти синергетичного ефекту від співпраці як цих шести країн між собою, так і від їх європейської інтеграції. Тобто ось такий алгоритм. Звісно, що е, у нас там, розумієте, це зустріч там понад двохсот людей. У нас там виникали дуже серйозні там якісь тертя з приводу того, як формувалися ці документи. Не завжди ми були задоволені тим, як з нами поводилися, наприклад, там модератор, який там волюнтаристськи щось робив. От, але все-таки ми намагаємося вийти на остаточні документи. На сьогоднішній день, ну, в принципі, їх можна взяти і частково цитувати, але вони все ж таки Це не остаточні документи, але вони є, ось вони доступні у вільному доступі в інтернеті.
Ви скажіть, це рекомендації спільні для усіх урядів чи конкретно для окремих країн?
А там вони структуровані, там написано рекомендувати, наприклад, така сфера, там, я не знаю, демократичне управління, і далі рекомендовано Європейському Союзу, урядам країн-членів, урядам країн шестірки Східного партнерства і так далі. Тобто це рекомендовані, структуровані рекомендації.
Як ви оцінюєте їхні можливості впливу на уряди?
Ви знаєте, що, як і будь-які подібні речі, вони ніколи не будуть виконані на сто відсотків. Однак створюється певне тло, тло спільної позиції. Дуже мало є таких країн світу, де уряди могли повністю ігнорувати те, що думають лідери громадянського суспільства. І тому, безумовно, поступово це буде рухатися. І це рекомендації і до того, як ми бачимо політику Європейського Союзу, які кроки надалі має робити Європейський Союз, щоб цей процес не виглядав пустопорожнім. От, тому тут ми намагалися піти максимально збалансованим шляхом, так, щоб не виглядало, що ці рекомендації – це набор просто якихось вимог до урядів тих країн чи е, на, на якесь скиглення громадянського суспільства по поводу, з приводу того, що там не доробляють уряди. Це дійсно певне таке стратегічне бачення того, чого не вистачає в нашому житті. Це певна політична програма, громадська програма, звісно, вона не заміняє урядову програму, але я вас запевняю, що то, що написано в цьому документі, більшість цих речей, вони так чи інакше звучать і в програмах політичних партій, і в урядовій програмі, і в інших документах, які приймають уряд. Інша справа, що ми хочемо, щоб вони дійсно реально виконувалися, щоб моніторинг їх виконання мав якісь механізми, щоб була прозорість самого процесу прийняття державних рішень і їх виконання. От, власне, тому, тобто це документи, якщо загалом він достатньо великий, там сторінок п'ятнадцять, якщо всі чотири платформи скласти воєдино, але от е, таким чином е, ми рухаємося.